Остання неділя серпня для мешканців Покровської громади та й всієї Донеччини має особливе значення, бо саме в цей день ми святкуємо День міста та День шахтаря. Шахтарською професією тут пов'язана кожна родина. Професія гірника завжди була важкою, проте е, надважливо для країни. І сьогодні, в умовах війни, сміливі, сильні, працьовиті також захищають свій фронт енергетичний. Усі, хто сьогодні працює на вугледобувних підприємствах Донеччини, без перебільшення герої. Вони продовжують тримати удар та оборону, аби забезпечити безперебійну роботу енергетичної інфраструктури України. Шахтарська професія обиралась кожним свідомо, як справа всього життя, і нині їхня праця як ніколи важлива. Покровська громада пишається своїми шахтарями. Кожен з нас вдячний гірникам за те, що в наших домівках є світло та тепло, за те, що наша громада є спроможньою та має великий потенціал сталого розвитку та успішного майбутнього, яке, я впевнений, ми всі разом побудуємо після перемоги. Шановні мешканці Покровської громади, шановні гірники, я щиро вітаю вас з Днем міста та Днем шахтаря. Бажаю кожному міцного здоров'я, віру у світле майбутнє, добробуту у кожній родині, а головне перемоги та миру. Слава Україні! Героям слава!